Вітаю вас, шановне товариство! Це підсумок другого дня групової стадії Lima Major. І почнемо з того, що китайські команди — це, як би це описати, доволі таки дивна річ на цьому мейджорі. Ось команда ehome. Вони грають проти геймінг-гладіаторів, в принципі, програють тут одну тисячу, ну, поки що нічого критичного абсолютно не відбувається. Взяли Легіон Командершу, ну, людина зразу видно, стріми не дивиться з Китаю, купляє якийсь незрозумілий blink першим айтемом, не рашить Blade Mail, ну тут, в принципі, все зрозуміло, напевно, в Китаї просто погано Twitch працює. А, і, ну, нічого, в принципі, тут не говорить про те, що команда ehome може програти цю гру занадто швидко, тому що драфт у них в цілому нормальний, у них є Фуріон, у них там, ну окей, Queen of Pain це такий суперечливий герой, але тим не менш. Ну, Queen of Pain і Queen of Pain. Тут ось якийсь teamfight незрозумілий починається, окей, вони нікого не вбивають, тим не менш, Копа забирає руну і все окей. Але далі відбулось то, те, що ем, ну, я такого в доті бачив, може, пару разів, а на мейджорі нуль разів таке бачив. Ось команда ehome натиснула smoke, Батрайдер бачить Легіонка, блінкається на Батрайдера під Т два, коли його вежа б'є, він восьмий level, тут є тренд, всі ТПшки, вбивають Легіонку, вбивають Queen of Pain, вбивають Тускара, навіщо це заблінкнулося, незрозуміло, вбивають Дізраптора. Ну окей, тупість просто нереально зробили. От взагалі, як якийсь move, braindead максимальний. Є у них всі вежі, по суті, тільки однієї Т один вежі не було. Фуріон фармить, намагається дофармити Аганім. Ну, в принципі, типу, тут ще... Так, вони багато програють вже. Після цього моменту реально складно виграти. Але те, що відбудеться зараз, це просто epic. Вони пишуть G G. Ем... Ну, тобто, давайте проаналізуємо ще раз цю ситуацію. Я, якби мені сказали, що тут команда може написати good game, я б в це просто не повірив. Тому що ось на Фуріона нападають, і на нього і зразу ж пишуть G G. Ну, тобто, є команди на кшталт Нігми, котрі грають до кінця, поки в них не впаде трон. А є команда, котра до п'ятнадцятої хвилини пише good game. Перше, що мені може прийти в голову, коли ehome так роблять, це те, що ну, вони тупо поставили на, на те, що гра завершиться до п'ятнадцятої хвилини. По коефіцієнту, не знаю, десять там чи щось на кшталт цього. Ну, як можна написати в цій грі good game? По-перше, у тебе є легіонка, давайте будемо серйозні. Вона з блейдмейлом стрибає на Ліну і може вбити її в будь-який момент грі, скільки, скільки б у неї слотів не було. Ну окей, вона там збирає лінкінсферу, але тим не менш, після цього, якщо ти лінку зіб'єш, ти можеш це зробити. У тебе, в принципі, нормальний драфт, у тебе є багато тімфайту, тут Андерлорд з вісами, так, але в цілому затягнути цю гру з Фуріоном, з Легіонкою, з Queen of Pain не є якоюсь дуже складною задачею. По-друге, я не знаю навіть, ну, що, що, це, що це за лінії були у них. У них е, Фуріон куди йшов взагалі? Це Це Фуріон. А, це керрі Легіонка, котра рашить Blink першим слотом. Що це взагалі? Чувак грає на керрі Легіонці, котра платінова Легіонка, тобто він спамить її реально. І він грає на керрі Легіонці через Fast Blink. Там не Blade Mail, не Armlet, господи, навіть Armlet не хочу згадувати, але тим не менш, нічого цього, і він грає ось так. В принципі, EHOME виграли тільки одну мапу, десь там випадково, когось віджали, і про цю команду можна забути вже. Далі йдуть команда Knights. Пам'ятаєте тих самих е, Knightsів, котрих звинувачували в читерстві щодо того, що у них в саппорт позиції п'ять використовує чит на девардінг? Я про це розповідав, казав, що це довести неможливо. І от на цьому мейджорі вони приїхали. Ну, в принципі, має бути непогана команда китайська, але у них рахунок зараз. Вони не виграли ні однієї карти взагалі. EHOME, зараз давайте я точно щоб сказати, у них хоча б одна перемога є, ну в плані там карту одну віджали. У Найтів просто нуль нуль шість. Тому от тут вони перемагали проти, проти Geekslate. <clears throat> Все нормально було в цій грі. Але потім що відбувається? Ну, в принципі, у них драфт доволі таки непоганий. Є, звісно, Террорблейд проти них, але я думаю, що цього Террорблейда... Окей, для нього реально тут фрі-гра, для тебе. Треба бути відвертим, для тебе тут, ну, типу, прям дуже і дуже хороша гра. Тут з ким може спокійно вигравати в соло. Але Ліна, якщо там його якось застануть, якщо на нього напасти, ну, виграти, в принципі, можна оцього Террорблейда з Магнусом. І що відбувається? У команди Knights є повне розуміння, що Гікслейти знаходяться неподалік е, мідлейну. Ну, типу, це сама небезпечна лінія, і у будь-якого професійного гравця є паттерн. Якщо ти знаходишся на міду, ти повинен бути впевнений, що поряд з тобою вся команда, що вас не вб'ють, тому що це найбільш небезпечна точка на мапі, тебе тут можна вбити з будь-якої взагалі позиції. У них тут нуль віжена взагалі, тільки що тут вбивали Undying, вони розуміють, що не, неподалік знаходиться Магнус. Ну, тут просто ось такий blink ер пе. <laughs> Спіріт стрибає, цей синдром врятувати тіммейта, коли вже Ліна ну сто відсотків мертва, все, і ніяк вже не врятувати. Терблейд метаморфозу активував, мінус два кори на рівному місці абсолютно. Е, пішли, швиденько ось так забрали бараки. Ну і, якщо чесно, от на такій стадії вже е, пік команди Knights він виграти не може, тому що ну Терблейд цю гру вже просто не відпустить. Одна справа, коли в тебе там перевага є хороша на лінії, а інша справа, коли Терблейд тобі вже бараки ось так зніс, ну і тут гра закінчилась. Другу мапу вони взагалі без шансів програли, там просто в нуль їх стерли. До речі, щоб ви розуміли, до чого дійшло. Паріматч прибрали з лінії Найтів взагалі все, їх просто тупо нема. На них не можна зробити прогноз після ось цих приколів, тому що там коефіцієнт настільки стрибав, що це просто шоковий контент. Ну і хочу нагадати, що у Паріматч зараз акція до мейджору. На китайські команди заливати точно не треба, тут з ними все зрозуміло, я думаю. В акціях ви зможете Ввести промокод eSports і зможете отримати фрібет. Я цей промокод вже собі забрав, а ви ще маєте таку змогу. Таким чином, навіть якщо у вас вже давно паріматчівський аккаунт, ви все рівно зможете отримати фрібети. Тому обов'язково переходьте по посиланню, котре закріплено в коментарях під цим відео. Також є команда psg.lgd. Ця команда грає тут зі стендином на офлейні, але тим не менш. Не може стендин, як на мене, настільки вплинути на команду, котра зайняла перше місце в своєму регіоні, приїхала і програє, ну, абсолютно всім. Зі спіритами, окей, вони вчора один один зіграли, але момент, де Дізраптор фармить всю гру Аганім для того, щоб кастанути з блінка на ворожих героїв, і потім відбувається ось цей прикол. <laughs> Дивіться, зараз Аганім. Опа! І в бульту спектри від Морфінга, котрий перетворився спектру в Аганімі. <laughs> І good game. <laughs> Просто фантастика. В другій мапі psg.lgd доволі таки непогано, до речі, зіграли. Тут я не думаю, що вони там, знаєте, погана дуже команда, тому що вони... Ну, блін, де я, я не можу пояснити дії цієї команди. Вони в деяких іграх роблять таку фігню, зазвичай на першій мапі, а на другій вже грають, наче вони капець звірюги якісь. Ну, наприклад, ось цей момент, де Дізраптор нафармив Аганім, Нага кастанула sleep, і вони просто вбили трьох героїв без шансів, камбекнули гру, котру, до речі, закинули доволі таки непогано вже. І, будь ласка, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. Мортін тут один в п'ять. Так, він тут, звісно, вбив Фенікса, у котрого яйця не було. Але далі його швиденько тут пояснили, що він не правий, коли один в п'ять полетів. Тому ел джі ді це також дуже нестабільна команда якась, і я не знаю, знову ж таки, пояснити, що відбувається з ел джі ді на цьому мейджорі, мені складно. І остання китайська команда це Aster. Вони виступають найкраще з-поміж цих чотирьох команд, і у них така фішка. Вони трохи схожі з ел джі ді. Вони одну гру грають просто, ну, неймовірно погано, іншу гру команда драфтить просто аутпіком максимальний, типу аутпікає, ось тут, наприклад, як вони проти Б Б грали, проти російського букмекера. Аутпікнули їх без шансів по драфту троль Магнус проти трьох ворожих керрі героїв, кор-героїв набагато сильніші, навіть просто ці два герої, не кажучи вже про Ембер Спіріта. Моне на сигнатурному тролі засолив катку, без шансів виграли і показали, що вони доволі таки непогана команда. Мені, чесно, складно пояснити, що відбувається з цими командами. До речі, Aster ще проти Shopify Rebellion грали, і там така сама історія. Перша мапа дуже добре грають, друга мапа щось відбувається. Ну там тільки всі, всі конкретні серії, то вони першу карту залили, проти Shopify Rebellion навпаки другу. І м- складно пояснити, чому так, насправді. Тому що, ну, якщо там подумати, що матчфіксинг, типу три два два, ну, прямих доказів нема. Це як з читерством, де найці читеріли. Ну, типу читеріли. Е, якщо у тебе нема прямої ставки, прямих доказів, що от вони там якось пов'язані, людина, котра поставила по коефіцієнту, виграла багато грошей, і вона якось пов'язана з цим, з цією командою, то ти нічого не зможеш довести, це тупо неможливо. Але, ну просто, ось, наприклад, з Найцями і з Єхомами це настільки дивні моменти, що Ну, я не знаю, що нам на місці Valve робити в цій ситуації, тому що, знову ж таки, нема ставки, ти не можеш довести. Презумпція невину-, невинуватості, і ти нічого не можеш зробити, тому що, е, ну, блін, нема ставки, які ще докази. Те, що вони дивно грають, ну так дивно. Написали ГГ на чотирнадцять тридцять, ну, блін, тільтанули, типу. Е, чи там залили гру, котру е, перемагали без шансів. Ну, буває, кожна команда може це зробити в доті, і це не, не буде вважатися матчфіксингом, тому що якщо це три до два від кожної команди, котра заливає, то це ж можна взагалі з глузду з'їхати, і так кожну команду можна забанити. Тим не менш, я не знаю, що реально відбувається з китайськими командами на цьому мейджорі. Я вважав китайський регіон традиційно доволі таки сильним, але на цьому мажорі він виглядає справді найслабкішим, тому що навіть Північна Америка, у них є Shopify Rebellion, котрі доволі таки добре грають, та і ті ес ем, в принципі, не найгірша команда на цьому мейджорі. Так виглядає таблиця після другого дня групової стадії Lima Major. Ми бачимо, що Knights, ми бачимо, що psg.lgd, ми бачимо, що ehome, вони всі ризикують вилітити з цього мажору, якщо вони не покращать свою гру. Aster, до речі, також, по суті, доволі таки близько до того, щоб опинитись в зоні вильоту. У них така сама кількість поінтів, як і у російського букмекера. Єдина різниця в тому, що у них ще одна серія є про запас. Тому реально це найбільш провальний регіон на мажорі. Я, я б все не міг би повірити взагалі, але маємо те, що маємо. Гладіатори, ліквіди доволі таки впевнено грають, показують, чому Західна Європа — це найкращий регіон зараз в доті. Entity також добре себе показують. Тундра себе, ну всі команди Західної Європи, всі в верхній частині таблиці. Тому я думаю, що ну от реально Західна Європа ще багато років з таким відношенням буде на вершині доти. Любі друзі, я завтикав поставити фентезі, якщо чесно, тому що я знімав відос, плюс е, дивився звернення президента до року повномасштабної війни. Хочу вам побажати в цей день, щоб ви берегли себе, берегли своїх близьких, пам'ятали жертву, котру е, роблять наші воїни, і те, наскільки вони захищають нашу країну, і про це постійно пам'ятали, і підтримували їх, чим ви тільки зможете. Бережіть себе і бувайте!